Дорогі учні, вчителі, гості, сьогодні ми присвячуємо наш захід подіям, які відбулися на Майдані, та учасникам антитерористичної операції. Всім, хто захищає цілісність, незалежність та вільний розвиток українського народу.
Від наших учнів низький вам уклін, від себе особисто. Дай Боже вам здоров'я міцного, духу сильного і вертатися скоріше. Дай Боже!
Отож разом усі вітаємо, удачі, щастя, перемог бажаємо. Нехай же радість з вами поруч, завжди йде праворуч і ліворуч.
Ми гордимося вами.
Ви наші герої!
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. На вигоні, на вигоні огонь горить, а на село й полум'я.
До зборки автомата приступити. Значить, Максим розібрав автомат за тринадцять секунд сімдесят сім долі секунди.
Біда, як біда, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.